Так, доброго дня, шановні українці. Значить, я там знімав відео по поводу димогенератора. Я там як лежав у лікарні і дивився інтернет. І значить, один чолов'яга, Володя Брус його, надихнув мене зробити димогенератор. Ну, в общем, явився я з лікарні, бистренько змастерив, я там вам показував відео. Значить, а сьогодні іспитую. От тепер, значить, у мене там сухенькі гілочки були із яблуні і із груші. Я взяв на фуганку, наробив отаку щепи. Получилась вона в мене така. Значить, засипав я в димогенератор. Ну і знайшов у себе бочечку на 200 літрів. О. Ну, значить, у цю бочечку я вкинув чудо-печку. Бо потрібно цю бочку висушити. Вона лежала в мене під снігом, під дождем, і вона, значить, мокра. Включив її, щоб нагнало температуру, висушило. Я її потім почистю. Ну і зразу ж отвор зробив отут. І вставив туди димогенератор. І рішив іспитати. Ну, всипав я, звісно, дві жменьки всього щепи. Подивитися, як воно буде, як наповнює цю мою бочечку. Підпалив, ось дивіться, значить, у первій баночці дим і в другій баночці. Вона в мене як і охладитель, що я вам казав, із корпуса колба для води, фільтра води. В общем, ото таке. Ну і ось дивіться, накрив ряднинкою бочечку. І вже дивлюся, дим. А ну, видно вам на відео. Ну, в общем, ладно, сейчас приоткрию бочечку.
У, да, заповнила димом. І це буквально ось тільки підпалив. Ну ладно, зараз я відкрию, хай дим виходить. Подивимося, як він туди поступає через оту трубку. Компресорок оцей же ж для ето, не знаю, яка в ньому потужність, писав, ну щось воно не пише. Там хто з людей каже 20 літрів качає, або 30 літрів качає. Я, звісно, не в курсі діло, но, в общем, він працював у мене на всю потужність ось тут. На всю. Ага. А ну-ка тепер дивіться, видно, як поступає дим чи ні у трубку. Я знімаю телефоном, звісно. Може, не так то й що по времени, а що може й не так і видно, як на професійну камеру. Ну, в общем, іспитую, подивимося, скільки дві жменьки, хоча це не іспитання. Іспитання це треба засипати його повністю. Весь повністю трубу димогенератора і подивитися, засікти, наскільки хватить його роботи. Ну, в общем, як то так. Подивимося, ще буде знято відео, як може буде колись коптілочка зроблена. Получим пенсію, купимо липи і будемо тоді робити. А зараз покуда так. В общем, кому чи сподобалось, чи ні, дивіться. Всім удачі.